З'явився новий союзник України, причому дуже несподіваний в державі Малі. Ну, мабуть, не всі знають, де знаходиться держава Малі, і що вона не така маленька, як випливає з назви. Це тут досить велика західноафриканська країна, і там є повстанці, які
Ну, вона бідніших. Так.
Та, одна з найбідніших, але тим не менше, вони розгромили там величезну кількість вагнерівців, взяли їх в полон і готові віддати їх всіх, чи якусь частину віддати їх Україні.
Ну, справа в тому, що, по-моєму, 2/3 в пустелі якраз діють загони туарегів. Туарегів називають лицарями пустелі. Вони дуже войовничі. І головне, що це не Volkswagen. Це просто туарег, не Volkswagen.
Так.
І в цьому сенсі операцію, яку приписують туарегам, вона дуже цікава, бо вона напрошується на одну аналогію. У нас зараз друга річниця брутального вбивства українців у Оленівці.
Так.
І сам Бог силам спецоперації велів би, ну, помститися за це вбивство. Помститись кому? Минулого року підрозділ Тимура, група Тимура, так званого управління розвідки, допомогла порятувати президента Судану. І цей щасливий президент навіть зустрівся потім в Ірландії в аеропорту з президентом Зеленським. Щасливий і вдячний за порятунок. Група офіцерів була нагороджена державними нагородами Судану. Але вони там добряче, вони не лише порятували президента, вони потім протолочили там добряче вагнерівців в Судані. І оця операція, а ми спостерігаємо тільки, ну, от у нас є фіксована фаза, тільки в момент, коли туареги зі стрілецькою зброєю десь дострілюють вагнерівців. У мене, ну, через, враховуючи купність розташування бронетехніки попаленої, У мене склалось враження, що працювала дуже кваліфікована високотехнологічна група, яка прибрала гелікоптер спочатку, бо колона йшла по пустелі в супроводі гелікоптера. Прибрали гелікоптер спочатку, а потім мені здається, що FPV-дронами розбили цю бронетехніку. А потім вже на місці з'явилися туареги зі стрілецькою зброєю. От в мене така склалося таке враження, такий порядок цих подій. І цілком логічно, що це могла бути спільна операція українська за домовленістю з французами. Нагадаю, що група «Вагнер» витіснила французькі підрозділи з Малі свого часу. Років 5, по-моєму, 4 тому. І це було серйозне приниження для Франції, а так витіснили з Нігеру французькі підрозділи і, по-моєму, навіть відібрали у французів інвестицію, тобто уранові рудники. Уранові родовища були у французів відібрані, так що тут французам спільно з українцями є де погуляти, так би мовити, спільно. І в мене таке склалось враження, що це все-таки була операція українська. Бо, ну, чому? Бо туареги в соцмережах своїх відгукнулися, що вони готові подарувати полонених вагнерівців Україні. Потім з'явилася, правда, інформація про те, що вони хочуть їх продати за величезні гроші. Ну, можливо, гроші вже заплачені тим, що збитий гелікоптер і побита бронетехніка. <laughs>
Ну, можливо, так. Можливо. Тобто, все ж таки, це могли бути наші.
Ну, ще прямих підтверджень нема, але враховуючи момент, коли Кирило Буданов раптом з'явився в медіа, але з'явився так ні про що. З'явився, щоб з'явитися. І це якось так натякає. Перша, друга річниця Оленівки, і сам Бог велів помститися. Причому так якось дуже-дуже показово. По-друге, ну, нам же зараз би від Франції якось міражі отримати, чи що. Та й шторм, і точніше, скальп ракет хочеться отримати. І що в Франції, до речі, дуже багато всього смачного. І французи хоче діляться цим, тому, можливо, що треба було від французів ще щось витягнути. Найголовніше, що французи заявили про готовність передати міражі і підготувати пілотів.
Але ж в Україні може бути інша пропозиція. Ветерани французької військової авіації могли б трошки політати над територією України на цих міражах за помірковану плату.
Ну так, і нашим не доведеться вчити французьку мову.
Ну так.
Бо судячи з того, як треба було вивчати англійську мову для F-16, то з міражами теж затягнеться на кілька місяців.
Ну так.
Тобто, фактично, це йдеться про українську перемогу в пісках Африки.
Це, але є просто таких зовнішніх ознак ряд, наштовхують на те, що без нашого впливу це не трапилося.
Ну, напевно, так. Отже, Володимир, я дякую тобі за цю розмову. Це дійсно було дуже цікаве, дуже таке об'ємне інтерв'ю, як завжди. Ми зачепили кілька важливих тем. Ну, дуже багато часу ми обговорювали питання загибелі, розслідування загибелі Ірини Фаріон. Це дійсно тема, яка вже тиждень залишається темою номер один. От, і, можливо, ще деякий час вона буде в топах. Подія, яка багато що міняє в Україні.
І ще є одна подія важлива.
Так.
Канал Цибулько Толк в п'ятницю набрав 100 тисяч підписників.
О, нарешті.
Чого й тобі бажаю, аби твій канал динамічніше зростав, бо
Так. Ну, зараз трошки почалося ріст.
українських ресурсів має розростатися.
Тобто в тебе вже йдеться про срібну кнопку. Має бути десь скоро. О, ну це важливо. Отже, не забудьте підписатися на мій канал, на канал Володимира Цибулька, зокрема Цибулько Толк, який вже має от найближчими днями отримати срібну кнопку. Не знаю, там скільки часу займеться вже.
Ну,
Є певна процедура. Ну і слава Україні!
героям слава!